Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Чувак, а мова йде про Горбунова, який за бюджетні кошти знімав драмеді про гівно. Виявився ще й членом наглядової ради фонду Охматдиту, що обрала підрядника на відновлення з двічі завищеними цінами. От про що треба знімати кіно. А про фірму Одноденко призначено за один і вісім мільярда створила національний меморіал. Взагалі серіал про наживання на крові, відрубані руки та конець епохи бідності. І це тільки невеличка частина чорної діри, в яку зливалася ресурс держави, бо можна лише уявити, чим було велике будівництво, які мільярди прибарахтили нової еліти замість ракетних програм, фортифікацій та озброєння тощо. Це ваше сломали систему, пише десантник про запас. Пам'ятаєте скандал навколо серіалу «Інгулець», який мали знімати за державні кошти, героєм якого був прототип Поворознюка. Горбунову тоді добряче дісталось. Слова Кондратюка актуальні і досі. Блогер Сергій Школьник резюмує.
Блядь. Я просто в шоці, чесно кажучи, з того, що відбувається. Зібрали гроші на Охматдит. Що вони зробили? В тендерах були заявки на участь від п'ятдесяти мільйонів, там від сорока восьми, якщо не помиляюся, до двохсот п'ятдесяти, там і потім були завищені ціни. Вони обрали собі за триста мільйонів підрядника. По всьому світу збирали гроші, люди в Україні, люди, які виїхали, збирали гроші. У мене дитина дванадцять років, блядь. Всі свої кишенькові гроші віддала, відправила, блядь. Ви ж там понаїдайтесь.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для е, розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, С М Т «Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. І я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені З С У і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е- армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.